На диво, подорожчання бензину та дизпалива не призвело до зменшення попиту на цей товар. Скоріше навпаки. Під впливом чуток про те, що до кінця місяця ціна за літр бензину зросте до двох гривень, а то й взагалі його не стане, власники автотранспорту, приречено видобуваючи гроші з гамана, дружньо кинулися спорожнювати ємкості А З С. При цьому, за небажання чи неспроможності торговців нафтопродуктами та різного рангу посадовців прокоментувати таку ситуацію, водії вдаються до власних домислів.
Я так думаю, що це м, домовленість е, між тими, тим, тими, хто торгує.
Мафия крутят деньги как хотят. Может, предвыборная кампания, хотят побольше денег вытянуть. Может, еще что.
Ще однією з версій подорожчання бензину прийнято вважати зростання цін на нафту в Росії на двадцять відсотків. І це, мовляв, вплинуло на закупівельні ціни імпортної сировини для українських нафтопереробних заводів. Продовжувати перелік можливих причин, мабуть, не варто, оскільки однозначна відповідь недоступна допоки навіть гаранту нашої Конституції. Як заявив президент Леонід Кучма на засіданні Центрального апарату та регіональних органів внутрішніх справ, економічних підстав для подорожчання нафтопродуктів в Україні немає. А тому президент попросив та доручив правоохоронцям спільно з податківцями вияснити справжні причини чи винуватців зростання цін на пальне. Тим часом, повернувшись до життя Рівненщини, варто зауважити, що подорожчання пального вже додало неабияких клопотів організаціям, що займаються пасажирськими автоперевезеннями. Скажімо, лише для потреб Рівненського автобусного парку А Т П п'ятнадцять шістсот двадцять сім щодня необхідно близько п'яти тисяч літрів бензину та стільки ж дизпалива. Через неспроможність автопарку придбати пальне за новими цінами, щодня вже зривається близько двадцяти маршрутів. У приватних перевізників справи не кращі. Не маючи змоги підняти вартість квитків, вони за відсутності хоч якогось прибутку не виключають можливості припинення своєї діяльності. Сподіватись на краще, допоки не доводиться.